Шановні друзі, зараз хочу надати слово депутату міської ради, керівнику фракції «За батьківщину» Олексію Каспруку.
Вельмишановна буковинська громада, земляки, чернівчани. Ви знаєте, декілька днів назад, коли починався Майдан в Чернівцях, коли в дощ сюди прийшли десятки активістів, коли в обід також в дощ підтягнулися сюди сотні е, студентів, ми могли вже тоді змінити ситуацію в країні, якби не байдужість. Ви знаєте, ми думали про те, чому ж люди не виходять. Багато було е, пояснень і зрада на Помаранчевому Майдані. Але я хочу подякувати в першу чергу нашій молоді, нашим студентам, які підняли нас на боротьбу, які ціною своєї крові примусили сьогодні вийти на вулиці мільйони українців. Слава чернівецькому студентству! Сьогодні нас мільйони. Ми не будемо закривати сьогоднішній мітинг, тому що ми ніколи не пробачимо цій владі української крові. Ми не пробачимо, я хочу, щоб вони нас почули. Не пробачимо! Не пробачимо! Пробачимо! Я закликаю вас всіх сьогодні, ви повернетесь додому. Завтра ви будете спілкуватися зі своїми колегами по роботі. У нас є історичний шанс за один-два дні змінити ситуацію в країні і забезпечити нашим дітям гідне майбутнє. Один-два дні подібного страйку, і влада здасться. І у нас почнеться нове життя. Завтра на першу годину ми чекаємо вас тут, на центральній площі. Ми будемо вимагати у влади, і міської, і обласної, щоб вона пішла геть. Щоб вона дозволила народу України розпоряджатися своїм майбутнім. Шановні чернівчани, я прошу вас бути тут на площаді. Збирайтеся завтра на першу всі, але постійно, якщо є можливість, приходьте сюди, щоб підтримати тих активістів, тих студентів, які тут є. Адже на сьогоднішній день, не дивлячись на процес, на протести депутатів міської ради від опозиції, Михайлішин подав заяву до суду, і на сьогоднішній день у влади є рішення суду про знесення палаток і містечка. Ганьба Михайлішину! Депутати міської ради будуть вимагати завтра проведення позачергової сесії, на якій ми будемо вимагати його відставки.
Шановні колеги, ви знаєте, що є великі проблеми з доступом до, сьогодні до інформації. Я прошу вас активно слідкувати за подіями, долучатися до розповсюдження газети «Революція», яку випускають, переповідати сусідам, друзям, членам родини, що відбувається. І ми переможемо, я вірю в це. Героям слава! Шановні друзі, я прошу е, людей, які записалися на виступ, дуже багато людей хочуть виступити, громадські діячі, політики, депутати, наші гості з іноземних країн, з розумінням поставитися до, до цього і звертатися з Майдан перетворюється сьогодні на вільний мікрофон, на гайд-парк, де ми будемо обмінюватися думками, ідеями, як ми будемо будувати далі нашу країну. Слава Україні!
Друзі, запрошую до слова людину з великим життєвим досвідом, але яка молода душею, доктора наук, професора Чернівецького національного університету Брицького.
Шановні чернівчани, сьогодні наш народ стоїть перед великою проблемою. Ви знаєте, що останні вже місяці, цілий рік йшлося питання про вибір перспективного стратегічного розвитку нашої держави. Всі зійшлися на тому, що треба йти, треба йти до європейської спільноти. Маю нагадати про те, що український народ вже був в Європі. Про це і в сімнадцятому, вісімнадцятому і дев'ятнадцятому столітті писали і історики, і письменники, і дипломати, військові. Зокрема, Йоганн Коль німецький писав, що цей народ уярмлений, про український народ, і в майбутньому велетенське тіло Російської імперії розвалиться, і з його частин утвориться добровільно, першою відійде Україна. Він сказав, що вже тріщина є, і в майбутньому будівничий побудує окремо заможну багату державу. Інший французький вчений вже звернувся до Державного сенату Франції про те, що яку історію вивчають в французьких ліцеях і коледжах. Адже є кафедри слов'янських мов, а фактично вивчаємо Російську імперію. Це Казимир Далямар.
І назвав цю петицію «Європейський народ забутий в історії», це український народ. І що ж ми бачимо? Пройшло більше як сто п'ятдесят років, і на сьогодні з українських підручників інших навчальних книг вилучаються трагічні сторінки історії українського народу. Це з подачі, з подачі міністра освіти і науки Табачника. А, а президент Янукович, порушивши свої обіцянки, волю українського народу круто повернув і до руського міра президента Путіна, який навіть не визнає нашу державу незалежною. Хороший приклад показала молодь, яка об'єдналася незалежно від політичних поглядів, своїх ідеологічних поглядів. Об'єдналися всі, так як вони хочуть жити там, де є прав людини, де є демократія і де є заможне життя. Після закінчення можна влаштуватись на хорошу роботу. Я закликаю не бути байдужними, підтримати молодь, об'єднатися незалежно від своїх поглядів, бути патріотами українського народу, патріотами України. Лише тоді ми зможемо побороти цю диктатуру, яка зараз змінюється. Під диктатурою наш український народ вже жив. А тому, щоб перемогти, треба об'єднатися всім. Тільки спільними силами зможемо досягти нашої перемоги, і народ український буде розвиватися в перспективному напрямку. Бажаю всім всього найкращого. Слава Україні!
Шановні товариство, поступила ще одна інформація з Києва. В Києві зайняли міську адміністрацію. Революція! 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 Далі мітингарі рушили на Верховну Раду.
На наших очах відбувається історія, і ми є творці цієї історії. Зараз я хочу надати слово молодій людині Марії Тимофійчук. Марині Тимофійчук.
Доброго дня! Слава Україні! Слава нації! Друзі, з самого початку цієї всієї каші, не знаю, як це назвати, я не знала, як переконувати своїх знайомих в тому, що в країні відбувається хаос, повне панування безладу, агресії і бандитства. Мені знайомі казали, що ти одна така, ти одна така, ну нас, від нас нічого не залежить, а я одна така, подивіться, скільки нас! Слава Україні! Ви знаєте, мене, чесно кажучи, дивує позиція нашого, наших очільників. Подивіться, як львів'яни, як Садовий зробив. Це людина, яку обирали люди, і вона є їхнім захистом. А хто є нашим захистом зараз? Президент? Ні. Губернатор? Ні. Головний міліціонер? Ні. Виконуючий обов'язків? Ні. Нас ніхто не захистить. Ви знаєте, тут складали списки активних мітингувальників. І я в це вірю, тому що подивіться, як обійшлися з каналом Т В А, який не хотів робити те, що їм каже влада, який був просто вільним і говорив те, що людям треба знати. І так і будуть розбиратися, якщо ми не доведемо до кінця. Я не знала, які слова підбирати, щоб люди зібрались, але я бачу, що слів уже не треба, що люди все ж таки зрушили, що ми не байдужі. Колись я для себе вирішила, що дві найгірші риси людські – це заздрість і байдужість. Але ця ситуація така, коли байдужість реально найгірша, тому що вона вбиває. І, звичайно, що вчорашня ніч – це був реальний перелом. Я просто, просто була в шоці. Ви знаєте, всі з нас, ми всі різні, всі по-різному заробляють, кожен має різне життя. Але те, що сталося, ми вже тепер розуміємо, що до нас тепер, якщо ми не зробимо перевороту, що до нас в четвертій ночі, коли хочете, можуть увірватися, все забрати, бити дітей, батьків, жінок, і ніхто ні на кого не буде дивитися. І тепер нам треба разом і до кінця, разом і до кінця, разом і до кінця, разом і до кінця, разом і до кінця. Слава Україні! Смерть ворогам! Друзі, а тепер давайте, я розумію, ми всі дуже, ми такий народ, що все терпимо, все ковтаємо, а зараз реально дуже багато агресії, тому що це, був, це перейшли межу. Але треба залишатися людьми. Давайте помолимося, хто знає молитву за Україну, проспіваємо. Боже великий, нам Україну храни, Волю і світу промінням ти її осіни. Світлом науки знання нас дітей, в чистій любові до краю ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, на Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай добро світу, щастя, дай Боже народу на многая, многая літа. Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! І не треба бути нашими ворогами, тому що це буде серйозна розборка.
Дорогі земляки, я звертаюсь до вас, враховуючи останні події, які відбуваються сьогодні в Києві, трошки міняються плани. Я прошу вас дзвонити ваших близьких, сусідів, колег по роботі. Ми не підемо звідси, поки ми не повернемо собі Україну. Депутатів міської, обласної, районних в місті рад прошу зібратися на сходах міської ради.
Шановні друзі, я прошу, зробіть прохід для депутатів рад різних рівнів у місті Чернівці, для того, щоб вони могли пройти до мерії.
Аж до ресторану вниз. Владу народу!
Депутати
Якщо ви чуєте мене, то я хочу ось що сказати вам. Якщо двадцять п'ятого чи двадцять шостого листопада був організований душею студентський Євромайдан, то, очевидно, наступила така мить, коли має бути організований материнський Євромайдан.
Я теж не знав.
Моїх дітям і дай Боже, щоб він був в крові моїх онуків і правнуків, чого бажаю і вам. Тільки що з Києва я телефоную своїм дітям. Вони передають, що Київ весь заполонений. Мені це приємно. Нам, тому що і тут стільки народу зібралося, і не треба нікого зганяти.
Вибач, бо у нас, кажу, такі папіруси.